30 січня 1962 року Рада міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки затвердила постанову про прийняття майданчика під будівництво Трипільської електростанції. Територія майбутнього будівництва розташовувалась на полі колгоспу Трипільської сільської ради. Будувалися під'їзні шляхи, намивався земснарядами та розрівнювався пісок на майданчику. Над проектом електростанції працював обухівчанин Йосип Воробйов, який був на той час головним конструктором та присвятив цьому проекту 10 років життя. В ході будівництва електростанції змінювалась довколишня місцевість. Наприклад, хутір Гуренівка замили піском, на його місці побудовані гідроспоруди та спеціалізований центр підготовки кадрів. 22 квітня 1967 року в урочистій піднесеній атмосфері на території майбутньої електростанції заклали перший куб бетону. У музеї Трипільської ТЕС є оригінал мандата учасника події.
Тут ви бачите на фото залізничий мост через річку Красна, завдяки якому привозили потягом обладнання на території будівельного майданчика. Уявіть, що тоді залізної дороги до міста Києва не було, і закінчилась вона всього-навсього в місті Українки, в містечку енергетиків. Називалась Миронівка-Українка. І тільки в 80-х роках завдяки будівництву електростанції проложать інші залізничі колії і пустять першу дизельну електричку.
Поступово зростав головний корпус електростанції, неподалік якого височів вітряк хутора Горенівка.
Як розповідають люди, які працювали в ті часи, будівельники, то кажуть, його не хотіли дуже довго руйнувати цей млин, і його переносили по всій будівельній площадці з місця на місце. Тому сьогодні, якщо подивитися на фото, ми можемо звернути увагу і побачити дуже багато місць, де він знаходився. І дійсного підтвердження, де він стояв, на сьогоднішній день сказати неможливо, так як він переносився. Коли електростанція була повністю добудована, на жаль, млин уже переносити було неможливо і його просто спалили. Так історія млина закінчилась.
2013 року на згадку про хутір Гуренівка на території електростанції було встановлено сучасний млин на зразок Гуренівського. Електростанція будувалася поточно-швидкісним методом, що дозволив значно скоротити терміни її спорудження. Спочатку були встановлені двокорпусні котлоагрегати, що працюють на твердому паливі і природному газі, в другу чергу однокорпусні газомазутні. 7 грудня 1969 року відбувся пуск першого блоку. Через 72 години підписаний акт введення в експлуатацію, а на день енергетика енергоблок запущений в роботу. У 1970 році вперше у практиці вітчизняного енергобудування були введені в експлуатацію три енергоблоки. У вересні 1972-го став до ладу останній шостий енергоблок, і потужність Трипільської ТЕС досягла проектної величини – 1800 МВт. У музеї Трипільської ТЕС велика кількість світлин, що розповідають про керівників електростанції. За всю історію їх було 11. Одна з найяскравіших постатей – Микола Миколайович Красноштан, який приїхав на будівництво головним інженером і доріс до посади директора. Він був особисто запрошений керівництвом Ради міністрів Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Микола Миколайович на той час був відомою особистістю, працював на Назарівській ТЕС і зробив великий вклад у розвиток цієї електростанції. На початку він дуже вагався, чи потрібно йому нове будівництво, але приїхавши на будівельний майданчик, побачив ентузіазм тих, хто споруджував електростанцію, та вирішив залишитись.
На жаль, фото інших директорів ми сьогодні не можемо представити, так як вони дуже старі, з архівних матеріалів і знаходяться на реконструкції. Коли їх приведуть до гарного вигляду, ми їх представимо також у нас в вітрині. Але фото, які маємо на сьогоднішній день, ми представляємо. Тут ми представили світлини Красноштана, фото Миколи Миколайовича Красноштана, свідоцтво про занесення на районну дошку пошани, Його дуже цікаві фото досуг Миколи Миколайовича Красноштана, так як він дуже любив грати в шахи. І як гарний керівник він завжди не любив програвати, навіть коли керував електростанцією. Це була мужня людина, як працівники кажуть, навіть трохи по-своєму жорстоко він відносився до праці. Він вважав, що електростанція повинна дуже гарно працювати. Працівники повинні гарно виконувати свої обов'язки, щоб потім роботу не переробляти. Краще зробити один раз, ну дійсно точно, чим переробляти потім по декілька раз. Навіть це і спонукало його приїхати на електростанцію, так як працюючи в місті Назарєві, він на той час був там інженером, і він зробив дуже великий внесок в розвиток міста Назарєва. Не тільки підняв електростанцію Назарівську ТЕС, але і підняв місто енергетиків. Можна сказати, по його спогадам, як він згадує, в місті енергетиків нічого не було. Магазини були повні товаром, але їм його ніхто не користувався. Наприклад, така апаратура, як телевізори на той час повністю гарно стояли в магазинах, але купувати їх не було потреби, так як на Назарівській ТЕС в місті Назарєві не було телебачення. Тому за попитом Красноштана на місті Назарєві запрацювало своє телебачення. Як сьогодні в місті Українки є своє телебачення місцеве, так працювало і на Назарівській ТЕС. Був зроблений аеропорт, який пришвидшив пересування працівників електростанції до міста Києва, до міста Москви. Тобто було дуже зручно. Хоча він дуже сперечався з Радою міністрів СРСР і неодноразово його відмовляли. Він завжди домагався того, чого він запланував. І коли йому запропонували приїхати до міста Трипілля на будівництво Трипільської ТЕС, то Красноштан на початку відмовився. Він не хотів переїжджати, але його підтримувала родина. І дійсно, приїхавши сюди на місце, побачити це масштабне будівництво, комсомольську будівлю, він не зміг зупинитися і вирішив, що все ж таки залишиться тут і буде працювати, так як вважав себе дуже гарним фахівцем, який зможе навчити чогось молодь і передати їм свій досвід. І якщо це він зробить зараз, і все буде побудовано дуже гарно, і з часом його не треба буде переробляти. Таким чином, Красноштан залишився тут на дніпровських кручах разом зі своєю родиною. Заселився в селищі Українки і кожного дня, як я вже згадувала, проїжджаючи між будівельний майданчик, піклувався про життя своїх співробітників. Про нього дуже гарно відгукуються працівники електростанції, яким вдалося попрацювати разом з ним. Казали, що це людина, яка не цуралася людей, працівників електростанції. Він вважав, що люди, які працюють саме на виробництві, є дуже важливими в порівнянні з обслуговуючим персоналом, який, наприклад, працював в адміністративному приміщенні. Неодноразово, коли він ішов по турбінному відділенню, він підходив до людей, питав, як вони живуть, Яке їх життя? Навіть деяким казав, ти досі не став, не отримав квартиру. Чому? Допомагав отримати квартиру, поміняти, якщо родина велика, отримала однокімнатну, поміняти на більш її удобно. Тобто дуже піклувався про робітників. А для працівників це є дуже важливим, коли керівник саме є таким.
Добра людина був. Всегда с уважением относился ко всем, рано на роботу приходив. Якщо яке питання треба було вирішити, щоб ніхто не то позвониш йому рано, і ще коли робочий день не почався, він і завжди вирішував питання положительно.
Винаходи, зроблені Миколою Красноштаном, застосовуються в роботі ТЕС і сьогодні, а сам Микола Миколайович був удостоєний звання академіка.
Тут ми можемо побачити фото, яке теж є дуже цікавим. Це Микола Миколайович Красноштан утром на подвір'ї, така ось планьорка з працівниками, не в кабінеті, а на свіжому повітрі він спілкувався з працівниками, вирішуючи всі проблеми свого виробництва. Тобто була, можна сказати, людина, про яку можна дуже гарно відгукуватися. Дуже піклувався життям працівників, життям своєї країни. І коли відвідував інші країни, приїжджаючи сюди в містечко енергетиків, з душею і боллю розповідав, як живуть, наприклад, в ГДР, в Америці, який люди мають прибуток, яке в них житло. І це його дуже хвилювало. І саме після останньої такої поїздки, коли він приїхав і розповідав це дуже бурно на плануванні в своєму кабінеті, у нього трапився сердечний приступ, і з цього часу Красноштана не стало. Тобто, можна сказати, помер навіть на роботі.
У місті енергетиків ім'ям Миколи Миколайовича Красноштана названа площа перед Палацом культури «Енергетик», а на будинку, де він жив, розміщена меморіальна дошка.
На сьогоднішній день в місті Києві є такі різні міроприємства, змагання, турніри, які мають теж звання імені Миколи Миколайовича Красноштана. І тут ми представляємо ось такі вімпели, міжнародний турнір України Трипілля, Українка Трипілля з вільної боротьби імені Миколи Миколайовича Красноштана. Ось така медалі. Тут ми бачимо графічну замальовку Миколи Миколайовича Красноштана, яка, можливо, могла використовуватись на яких навіть ювілейних монетах. Тобто була підготовлена до окремої дати. Також можна побачити почесні грамоти, якими був нагороджений ним Микола Миколайович Красноштан. Це тільки декілька штук, які передані були родиною Красноштана. Дуже цікавий вірш «Слово прощання».
Цей вірш 22 травня 1996 року написав Степан Гриценко. Телефон приніс недобрі вісті. Серце мліє і душа болить. Спохмурніло придніпровське місто, мов би зупинилося на мить. Горлиця тужливо туркотіла і затих у відчаї каштан. Містом чорна звістка пролетіла. Відійшов у вічність Красноштан. Ні, не відійшов. Він з нами всюди, мов землі окраса, бусол, птах. Доброта його між нами буде, житиме довічно у серцях.